З Новим роком, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни!
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Малята, гадаю, ви підготували серветку. Ми зробимо кишеньку для виделки та ножа. Адже справжні принцеси вміють все.
Так, якщо ваша серветка буде однотонною, то у вас вийде дуже гарна кишенька для столових приборів. Ми взяли різносторонній квадрат, щоб вам було краще видно. Подивитися, як в нас все гарно вийде. Отож беремо, малята, квадрат і згинаємо цей квадрат навпіл. Зігнули. Тепер, малята, згинаємо ще раз. У нас утворюється квадрат ще менший. Тепер перевертаємо його вгору. І ось тут, бачите, малята, в нас є кути. Тепер ми згинаємо ці кути вниз. Один зігнули. У нас утворилася така фігура. А тепер, малята, ці бокові кути згинаємо рівниною взад. У нас, малята, утворилася ось така кишенька для столових приборів. Сюди можна, бачите, тут кишенька, сюди можна ставити виделку і ножика. Ну, щоб ви зрозуміли, я поставлю фломастер. Покладу, бачите?
Як гарно! Я теж навчуся, бо хочу бути справжньою господиною, як принцеси в казках.
Якщо хочеш, Оленко, бути справжньою принцесою, то маєш вміти накривати на стіл. Правда ж, малята?
Я обов'язково навчуся.
І домашнє завдання.
Оскільки зараз у нас яка пора року, Оленко?
Зима!
Намалюйте нам цю чарівну пору року. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому 2013 році.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.